Добрий день, шановне панство. Сьогодні підіб'ємо підсумки, як за тиждень змінилася вага яєць. Протягом 2 днів маю 11 яєць, одне двожовткове. І зараз почнемо важити. Так, по нулях. Почнемо з двохжовткового. От. Минулого разу двохжовткове, як я важив, 76 було грам. Зараз маємо 77. І далі. 53, 60. О, 60 ще не було. 56, 55, 56, 57, 56, 56, 55 і 57. І зараз я всі ще положу на вагу. Бачите, маємо найменше яйце, маємо вагу 55 грамів. Минулого разу, як важили, було 51 вроді грам, два яйця мали. Чи 53, чи точно не пам'ятаю. Треба відео дивитися. І зараз от маємо 10 яєць. І їхня вага, середня вага 10 яєць маємо майже 55,9 грама. Майже 56 грам. Ось так. Постійно є. Або 12 за 2 дня, або 12, або 11. Менше 10 вже рідко коли буває. І маса яєць, як бачите, збільшується. Не знаю, чи вони вже рознеслися, чи не рознеслися. А, ще на рахунок того, як було 5 яєць, десь, ну, останній раз, то одне яйце вже давно не було, було без шкаралупи, десь пару днів назад. То, напевно, в неділю було без шкаралупи. Я дуже обідався, бо хочеться таке, щоб вони всі вже були зі шкаралупою. Причина не знаю яка, ну, але так як говорять, хто кури тримає руками, то є нормально, що деколи З курей вилітає яйце без шкаралупи. В принципі, даю їм, як завжди, в гранулі все до 10%, десь 9, напевно, процентів є, а то й більше, бо кальцію, плюс ще пісок і камінці. Ракушки не даю, вважаю, що не потрібно. А давайте зараз ще я розіб'ю двожовткове. Подивимося, чи воно двохжовткове, чи не двохжовткове яйце.